Вимушений спростувати твердження Стерненко, Притули та Безуглої стосовно оточення Покровську і заходу туди Російської Федерації і оточення міст і селищ на Донбасі стосовно прориву українського фронту. Що хочу наголосити, твердження Стерненко на сьогодні не відповідають дійсності, як і Безуглої. Вони всі займаються колабораційною діяльністю. Це я стверджую відповідально. Чому я так думаю, що вони колаборанти? Тому що, по-перше, вони займаються дезінформацією в українському медійному полі на користь Російської Федерації. От і все. Вони розганяють паніку. Жодного прориву на фронті немає і на Покровському напрямку. Жодного прориву немає. Оточення міст і селищ також немає на карті. Ще раз повторюю, жодної загрози місту Покровськ не існує на сьогодні. Це так звані дезінформатори разом з деякими медійними особами, журналістами стосовно цього питання. Тому я вважаю, що Притула, Стерненко, Безугла повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності по статті «Державна зрада», стаття сто одинадцята, сто одинадцята, дріб один, колабораційна діяльність, за дезінформацію стосовно нібито оточення українських військ Збройних сил України взагалі. Жодного оточення нема. Чому? Відкриваємо карту і бачимо, жодного оточення немає. Це лише їх твердження проти твердження офіційних структур, які сьогодні є. А саме Міністерство оборони, Генерального штабу. Сьогодні таких тверджень щодо можливого оточення чи здачі міста Покровськ немає та інших міст та селищ. Стосовно твердження Безугли, Притули, Стерненко, що Російська Федерація щось контролює в Дніпропетровській області, не відповідає дійсності.
Це заперечує Генеральний штаб та Збройні Сили України. Я вважаю, що на сьогодні дуже важливо надягнути кайданки негайно на Стерненко, Притулу, Безуглу та інших медійників, які розганяють зраду стосовно можливого оточення на Донбасі. Вони є колаборанти, а колаборантам місце у в'язниці. Це стосується і Корчинського, який стверджує, що потрібно воювати до останнього українця. А я стверджую, що гинути не потрібно, захищати Україну потрібно, якщо ви бажаєте, якщо не бажаєте, не потрібно, якщо ви не хочете. Захист вітчизни – це річ добровільна, а так званий пан Корчинський і вся вся Н-компані, які виступають за примусову мобілізацію і є колаборанти і зрадники батьківщини і вітчизни. Мобілізація так не відбувається, вона відбувається згідно із законів України. На сьогодні вона відбувається з порушенням законів і Конституції України. От і все. Тому дуже важливо розуміти, що всі ці балаболи-медійники, які розказують постійно дезінформацію на ютубах стосовно оточення, здачі, офіційно слідкуйте за офіційними повідомленнями Генерального штабу України, Збройних сил та Міністерства оборони. Стосовно можливої відставки Сирського, ця дезінформація на сьогодні не відповідає дійсності. В повному обсязі не відповідає. Чому? Тому що її повністю казав покійний Балашов, який знаходився під санкціями. Він казав про можливу так звану відставку Сирського. На сьогодні жодних підстав для відставки Сирського немає, окрім за власним бажанням, наголошую всім тим, хто хоче сказати, що пора Сирського у відставку. Так чого ви ж самі замість Сирського не підете туди командувати? Чи жим-жим?
Спробуйте. Я думаю, що вам не сподобається це. Всі, хто там розказує, що вони можуть краще. Ну так покажіть, як краще. Я не думаю, що ви здатні до оборони України. Я от здатний. Але Зеленський мені заважає це робити. Тому що він фактично екс-президент і повинен підлягати своїй же незаконній мобілізації. Що я думаю стосовно Т Ц К? Я вважаю, що на перехідний період їх потрібно розформувати і залишити центри рекрутингу. Не більше того, де добровільно люди будуть йти, заключати контракти. Це дуже важливо, де буде саме гарантія фінансова стосовно, коли ви отримаєте поранення, і медичні гарантії стосовно того, що ви нічого оплачувати не буде. Медична страховка. Але нічого з цього немає. Контракт Збройних сил України не відповідає нормам права на сьогодні. І я єдиний, хто каже правду про те, що відбувається на фронті. Що відбувається насправді на Покровському напрямку? Чи є оточення міста Покровськ? Немає. Чи є оточення біля селищ, які далі від Покровського напрямку? Офіційних заяв таких не було Збройних сил України. Підкреслю. Тому це все панікерство. І не більш того, все, що кажуть Стерненко, Притула та інші народні депутати, як Безугла і Гончаренко, і Порошенко, вони повинні бути в єдиній одній камері з Зеленським Єрмаком. Але, на жаль, на сьогодні правоохоронна система не працює для громадян України. На сьогодні переслідують юристів, адвокатів, журналістів за інакшу думку від телемарафонної. Що це означає? Це означає, що в Україні військова хунта, яка переслідує кожного за інакомислення і змушує вибачатися. Насамперед, насамперед, вони самі відмінили свою же конституцію в двадцять другому році. Це перше. Друге, вони відмінили свою державність, тому що Зеленський сам є зрадником вітчизни. Чому він сказав, Конституція на паузі? Ну, якщо Конституція на паузі, всі закони на паузі, окрім міжнародних. Тому, що хочу сказати вам.
Потрібно готуватися до оборони українських міст. Створюйте комітети оборони, рийте разом з військовими окопи, озброюйтесь, вчіться стріляти. Не чекайте, коли вас мобілізують. Ті, хто кажуть мені кожен день, я не створений для цієї війни, хочу вам сказати наступне. Я створений для цієї війни, але Зеленський мені заважає розпустити силові структури і досягти кордонів дев'яносто першого року, утворити українську націоналістичну армію. Непідконтрольну уряду, президенту, законам України, Конституції, міжнародному праву, щоб мала необмежене нічим повноваження і підкорялася мені, головному ідеологу українського радикального націоналізму. Ось чого боїться громадянин України Зеленський. Ось чого він боїться. Що правосуддя буде швидким, відповідно до змін до законів України. Ось чого вони всі так бояться на сьогодні. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист з військового права коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неправовий захист по військовій справі коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень. Захист в кримінальних справах проти вас коштує від п'ятисот доларів США відповідно. Окреме ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів США відповідно. Юридична консультація з фінансового права коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента по бізнесу та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичні послуги стосовно захисту громадян України на рік. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує сто тисяч гривень на рік.
Підписка, лайк, репост, коментар, донат до цього відео. Пишіть свої коментарі негативні, позитивні. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.